Вітаю вас! Дуже багато нам свого часу закидали, дуже багато в нас гівна свого часу полетіло, що весна приходила, приходила, а посадки так і не починалися, не починались. Нам пред'являли, що ми не посадили Порошенка, що олігархи все ще олігархи. Але ось наступила війна, і прийшла потреба, та й дійсно це наша програмна вимога, що ми поборемо злочинність. Ми поборемо системну злочинність, ми поборемо корупцію, і ми поборемо таке явище, як олігархат. І лютий у нас розпочався з дуже хороших новин. Розпочались обшуки. А коли починаються обшуки, то потім відбуваються і кримінальні справи. Відкриваються кримінальні справи, які закінчуються посадками. Давайте пройдемось по списку тих, кого обшуковували. Розпочнемо з найбільш значимих, а саме одного іноземця Ігоря Коломойського, який є громадянином Кіпру та Ізраїлю, згідно ж його ж слів.
Можете сказати, як людина?
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Так.
У випадку Ігоря Коломойського дуже багато питань, дуже питань щодо його впливу. Але, друзі, давайте згадаємо, як під час президентської кампанії та й парламентської кампанії 2019 року нам закидали, що ми слуги Коломойського, що ми обслуговуємо його інтереси, що ми повністю будемо йти у рамках його політики. Пройшло уже 3,5 роки. І в якій ми зараз точці? По Коломойському був прийнятий свого часу банківський закон, який не давав можливість йому повернути свої активи. Зараз ця людина вже не є українським громадянином, а є іноземцем, який проживає в Україні. Та й зараз у нього почались обшуки. Тобто, маємо стверджувати, що ми дійсно служимо народу України. І ми проти олігархату. Відбулись обшуки у Арсена Авакова. Це людина, по якій дуже багато питань, насправді. Слідство там в усіх питаннях буде продовжуватись і будуть далі спливати, я сподіваюся, дуже цікаві новини. Вадим Столар. Вадим Столар нам відомий як фігурант справи про батальйон Монако.
Тобто як людина, яка одразу, як тільки почалась війна, чи навіть до її початку, знаючи, що вона буде, взяв і звалив на Лазурний берег Франції. І тут він приїхав, спробував втікти ще раз, так його ж не пустили. Давайте поговоримо трошки про бекграунд. Що це за людина? Це колишній член партії регіонів, але після 2014 року він перефарбувався, де-факто став агентом київської будівельної мафії, дуже сильно, як подейкують, впливав на мера столиці Віталія Кличка. Як подейкують, тримав свою групу у фракції БПП тоді ще у Київській міській раді. Але тут прийшов 2019 рік. Він вирішив зробити ставку на Петра Порошенка. Більше того, він був навіть головою штабу Петра Порошенка по Оболонському району. Як голова штабу, об'єктивно, він це показав досить непогано. Петро Порошенко у Оболонському районі столиці показав дуже непоганий результат. Сітка Петра Порошенка спрацювала там дуже добре, але це не дало можливості Петру Порошенку перемогти. Тому що його всі не любили. І тут приходять парламентські вибори. І потреба була запіхнути кудись свою депутатську групу в якусь партію. Я думаю, що він планував її запіхнути у БПП чи в якусь із дочірніх партій. Але тут виявилось, що рейтинги Петра Порошенка вони пішли коту під хвіст. Більше того, він не міг нікуди запіхнути своїх людей, крім однієї політичної сили. І так він та група, як подейкують його депутатів, стали депутатами від ОПЗЖ. Це не був ідеологічний вибір. У випадку цієї людини про ідеологію говорити взагалі не варто. Тобто ми можемо чітко сказати, що у випадку Вадима Столара тут є суто корупційна історія. Відбулись також обшуки у керівництва Міноборони, там була і вручена навіть підозра. Відбулася зміна керівництва митниці повністю всього керівництва. Відбудеться перезавантаження цієї структури. А також у Київській податковій відбулись обшуки у голови Київської податкової служби, в якому побачили дуже дивний список бажань. Це свідчить про те, до чого впав рівень державного службовця в минулі роки. Але ми змінюємо країну. І змінювати країну ми будемо дуже успішно і будемо ламати через коліно. Ну і в контексті очищення країни постає питання депутатів від колишньої ОПЗЖ. Дуже багато з вас вимагали продовження процесу позбавлення цих депутатів мандатів.
І цей процес дійсно продовжується. Найближчим часом буде позбавлено мандата Наталії Королевської, її чоловіка Юрія Солода, Олега Волошина. Може, в найближчі дні ще хтось до них приєднається. Але в цьому контексті є ще питання до сина Наталії Королевської та Юрія Солода, депутата Краматорської міської ради, звісно ж, від ОПЗЖ Ростислава Солода. Їхній син за весь час всієї каденції у Краматорській міській раді на засідання ради з'явився аж один раз. Аж один раз, коли отримував ксіву. Після цього його неодноразово фіксували в сумнівних схемах, пірамідах, рекламував піраміди в Казахстані, в Арабських Еміратах. Тож даний процес, звісно ж, має продовжуватись. І в даному випадку на рівні місцевих рад. Але, як багато хто підмічав у коментарях, дійсно нічого не зміниться на верхах, поки люди будуть за цих людей голосувати. Дуже важливо, щоб ви, люди, дивились на ці всі обшуки, щоб ви дивились на оці списки бажань і ніколи більше за таких людей не голосували на виборах. А тепер перейдемо до... Це не справа нашого омбудсмена, це справа Міністерства закордонних справ, яке вже багато місяців працює в цьому питанні. Більше того, вже була подана спеціальна постанова від Олени Шуляк, і багато депутатів, в тому числі і я її підписав, щодо звернення до керівництва Грузії, щодо вирішення питання з громадянином України, третім президентом Грузії Міхаїлом Саакашвілі. Що буде з білоруськими та російськими спортсменами в контексті прийдешніх Олімпійських ігор 2024 року? Позиція Міжнародного олімпійського комітету полягає в тому, щоб їх таки допустити, але під виглядом незалежних спортсменів, під нейтральними прапорами. Звісно, ми цьому намагаємось протидіяти, і ситуація буде розвиватись, боротьба буде в цьому плані важкою, але питання подальших Олімпійських ігор – це багато в чому залежить від російського вищого політичного керівництва. І час, коли ми казали, що спорт поза політикою, він давно минув. Що нам дає енергетичний меморандум, який підписаний з Австрією? Нагадаю, відбувся візит президента Австрії до України. Президент Австрії – це аналогічно, як і в Німеччині, є персоною досить таки церемоніальною. Принципово важливою посадою в цих двох країнах є посада саме канцлера. Але при тому всьому енергетичний меморандум – це дуже важливий крок вперед в плані імплементації європейського законодавства до України, тобто Процес Аквісу, процес переговорів завдяки цьому меморандуму в сфері енергетики, як мінімум, буде відбуватись дещо швидше. Дещо швидше австрійці нам допоможуть налагодити нам відновлення нашої генерації нашої електроенергії. Крім того, як я казав декілька відео назад про Green Deal, який оголосив президент Зеленський, це також дуже важливий крок у провадженні цього Green Deal. Тобто меморандум – це дуже корисна штука, результат якого ми побачимо наймовірніше не так швидко, але результат буде дуже-дуже позитивний. Тож, друзі, якщо маєте будь-які питання і хочете їх задати мені, задавайте їх тут під відео, я з радістю дам на них відповідь у наступному випуску. Тож, дякую вам за увагу, бережіть себе, слава Україні!